Коли, коли Сергій буде в кінці говорити, що там дякувати людям за те, що опалення зробили, що там ці, ці ікони, то ви перехреститесь і зайдете в вівтар і знімете.
Страхом Божим і вірою приступи. Хто до причастя, будь ласка, підходимо ближче, складаємо руки на грудях права наліво навхрест і разом зі мною вголос промовляємо молитву перед святим причастям. Вірую, Господи, і визнаю, що Ти є воістину Христос, Син Бога Живого, що прийшов на світ грішників спасти, між якими я перший перший. Ще вірую, що це є саме пречисте тіло Твоє, і що це є сама чесна кров Твоя. Молюся, Отче, Тобі, помилуй мене і прости мені провини мої вільні чи невільні, свідомі чи несвідомі в слові чи в ділі.
І сподоби мене неосудно причаститися пречистих Твоїх тайн, Господи, на відпущення гріхів і на життя вічне. Амінь. Вечері Твоєї тайної, Сине Божий, причасно, причасницею мене сьогодні прийми, бо ворогам Твоїм тайни не розповім, і цілування Тобі не дам, як Юда, але як розбійник визнаю Тебе. Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царство Твоє. Нехай не в суд і не в осуд буде мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, а на зцілення душі і тіла. Амінь. Тіла і крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Тіла і крові. Марина на відпущення гріхів. Причащається Олександр на відпущення Борис. Причащається раба Божа Ольга. Причащається на відпущення гріхів. Причащається раба Божа Марина на відпущення гріхів. Так.
Торкнуться руки ваші, вчинили беззаконня ваші, і гріхи ваші. Паси.